You have been and you will be.
Наприклад, я відчула в 13 років, що варто спробувати монастирське життя, і відчула покликання того, що Бог мене до чогось кличе більшого, ніж те, що в мене було, і я на нього відповіла. Тому я тут.
Я все спихаю на Духа Святого, то він винуватий, <laughs> що він мене сюди привів. Але це ініціатива Бога, який поступово по етапах, по кроках веде, тому це він.
Повністю погоджуюсь з сестрами, тільки він запрошує до цього, і насправді, як пише, що богопосвячене життя – це пригода, ініціатором якої є Бог. Тому просто іншого варіанту відповіді нема.
В чому ця пригода для вас зараз?
Ой.
Ну, в такому особливому, правда, часі. Тому що ми зараз знаходимося в періоді формації, в часі новіціату, де ці 2 роки для нас є обмеженими, там, наприклад, в спілкуванні з сім'єю, з друзями, ми не маємо телефону, і ця пригода для нас полягає в тому зараз, щоб більше пізнавати себе, пізнавати Бога, відкриватися на своє покликання.
Перед тим, як йти в новіціат, я реально його боялася. Бо то треба було від чогось відмовитися. Але в реальності зараз досвідчую, що чим більше я відмовлялася, тим більше я тепер здобула. Тому це такий час, де я реально поглиблюю себе. Через мій такий стосунок я відкриваю Бога, і в тому я можу дивитись на світ очима Бога.
Ну, пригода – це саме слово собі включає, коли ти не знаєш чогось, і щось тебе, ти знаєш, ти очікуєш щось надзвичайне, і це щось тебе захоплює, і ти йдеш за тим. І саме в цьому часі досвідчую, бо коли відкриваєш одно, за тим тягнеться ще інше, і оце така пригода тепер у нас є.
З Богом ця пригода може бути лише цікавою, і якщо навіть і страшно, то в перспективі ми все рівно знаємо, що вийде все найкраще, бо це Бог.
Угу. Новіціат – це час, в якому ти поглиблюєш свої стосунки з Богом і поглиблюєш Своє особисте покликання до згромадження, до спільноти, в якій ти переживаєш. Найважливіше це є слово особисте, тобто ти хочеш переконатися в своєму намірі. І для цього саме даний цей час, як ви підкреслили, без телефону. Це те, що завжди тебе відволікає від того, та для чого ти прийшла, з ким ти хочеш бути і що ти хочеш переживати. Тому цей час є такий більш, скажімо, закритий від світу і відкритий для внутрішнього світу, для духовного світу, для себе, для Бога і для тих, з ким ти переживаєш. Тобто для цієї спільноти, тих сестер, яких ти пізнаєш, з ким ти переживаєш це життя, від яких ти його вчишся. Це новіціат, це з однієї сторони страшний час, але насправді є прекрасний.
Та насправді новіціат – це період формації. Ми були без вельонів, були в періоді постулату, коли ми роздивлялися на згромадження, на спільноту, а новіціат – це, як вже сказала сестра Мішель, що це час, коли ти віддаляєшся від світу, від друзів, від сім'ї, від соцмереж, якими ми так часто узалежнюємося. І це час на те, щоб цей час, який в нас був приділений для сім'ї і друзів, насправді приділити його Богу, приділити спільноті і насправді розпізнати просто, чи це твоє, і якщо так, то підготувати своє серце до найпрекраснішого, до обітів.
Водночас новіціат – це є така тиша, бо, кажу, до новіціату я водночас любила тишу, але я не переживала її так, як зараз переживаю новіціаті. І, будучи в тій тиші, я розумію, що Бог поступово відкриває десь мої слабкості, мої зранення, але водночас в світлі Божому. Та? Я на них тепер зовсім по-іншому дивлюся, тому це є така водночас і таємниця, яку Бог показує.
Справді, це час дорослішання, і багато хто нам каже, наприклад, але ви ж цим відходом ніби порушуєте заповідь, там, шануй батька і матір свою. Але це насправді не так, тому що відділяючись емоційно від сім'ї, перерізаючи пуповину, ми далі шануємо, і любимо і цінуємо наших батьків і родичів. Ми за них переживаємо і огортаємо їх, напевно, ще більшою молитвою в цьому часі, ніж тоді, коли ми були там біля них в кандидатурі і постулаті. І насправді Ми їх ще більше шануємо і ще більше вдячні їм за те, що вони зробили. Але я думаю, що в кожного, навіть, наприклад, коли вона в світі людина, то вона має певний етап, коли перерізає пуповину, створює свою сім'ю, але це не означає, що ми не шануємо, не поважаємо і не вдячні батькам. Навпаки, це проявляється в особливій пошані.
В цьому часі ми більш пізнаємо і відкриваємо місію, до якої закликає нас Бог. І навіть цим кроком, коли ми відмовляємось, грубо кажучи, від спілкування з батьками, ми знаходимо цю свободу для знайдення цієї місії і в майбутньому могти відокремитись від близьких нам людей, щоб цю місію Бог міг через нас нести іншим людям. Тому цей час є потрібний для формування нас і, зокрема, наших батьків і рідних.
Тобто ми в цьому часі вчимося відповідальності, і це нас робить зрілими.
You have seen, and you will see.
Час формації, коли нам дається особи, ситуації, події, і насправді в цьому часі ти можеш зауважити, як Бог своїм провидінням тебе виліплює, і насправді в цьому часі ти формуєш нову людину, яку Бог бачить, і повністю відкриваєшся на його дію, на його формування.
Маємо щодня літургію, маємо спільну медитацію, спільну вечірню та утренню молитви. І також в нас є обов'язок духовного читання та години, в яких ми роздумуємо.
Роздумів.
Так.
Але у нас ще є і також година адорації, так як це харизма цього згромадження, адорація і служіння, то це є дуже важливим аспектом того, щоб в цей час віддаватися Ісусу і в контемплюванні Євхаристії.
Також, крім того, в нас кожен день є уроки. У нас є магістра, яка нас в тому веде, і ми пізнаємо, що це таке богопосвячене життя, ми пізнаємо харизму і конституцію, яка є в нашому згромадженні. Тому це водночас і такий час, коли ми вчимося. Час знань, час пізнання і відкриття.
І ми також їмо.
Багато.
<laughs> Сніданок, і обід, і вечерю. І це наш такий спосіб рекреації за столом, коли вся спільнота разом, і це насправді прекрасний час. Я думаю, що це життя, зі мною погодяться, це життя такого збалансованого і поміркованого часу, бо в нас є час як молитися, так час і працювати, час і проводити разом, і Гратися, наприклад, в ігри, якийсь футбол, волейбол, якщо у нас є на це можливість. І час також для сну. Тобто це таке збалансоване життя. Насправді, я думаю, що зараз найбільша проблема нашого покоління те, що ми страшно втікаємо від реальності. По-друге, ми страшно втікаємо в те, що нам потрібно задоволення. І задоволення це ми переважно здобуваємо в соцмережах, в різних інакших перспективах, ніж пропонує нам реальний світ. І я теж думаю, що ми, наше покоління, страшно уникає відносин. Відносин один з одним і відносин живих. Тому що я по собі, наприклад, бачу, що соцмережі – це така сіть, в яку тебе затягують, і віртуальні відносини. Ти думаєш, що вони існують, але насправді це все ілюзія. І насправді відкладіть телефон в сторону. Подивіться на себе і подивіться на Бога. І насправді цей час, який ти приділяєш непотрібним сайтам, непотрібним заголовкам інформації, приділи цей час для Бога. І насправді тут ти побачиш, в чому справжній сенс і в чому справжнє щастя.
And when I fall, when I come or go, you see it all, you hunt this.